Марина, ти вже пиріжки продаєш.
І не тільки.
А де Юля?
І кавуни солодкі.
Це ваші кавуни, так? Да?
Звичайно.
І по чому? шістнадцять гривень.
Солодкі кавуни по шістнадцять гривень.
Як на картинці.
О, прям як я.
Пішли в магазин.
Пішли. То ходи.
Пішли, поводиш мене. Ходи на сюди.
То ходи.
тридцять шість.
О, привіт, кумас.
Привіт, привіт.
Що у вас, в суботу торговля йде?
Да, ой, вообще бомбезно.
А що саме більше йде?
Зараз синенький, у нас хороший перчик іде, іменно консервація йде, то зараз все, кавунчики, динька.
А по... Значить, перчик по сорок.
Да.
В тому році не урожай, да? На перчик.
Повернись, не бійся, чого.
А помідори по тридцять. О, які красиві. Перчик.
Юра, наші дуже хороші насолки є.
А де напітки?
На боржомській воді, по-грузинськи, дуже смачні. Зараз ми тобі дамо, ти посмакуєш.